Розглянемо завдання ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. Нам потрібно обчислити логарифмічний вираз. Логарифм за основою п'ять від сорока дев'яти плюс два логарифми за основою п'ять від п'яти сьомих. Давайте для початку трошки перепишемо цей вираз. А саме, логарифм за основою п'ять від сорока дев'яти запишемо як логарифм за основою п'ять від семи в квадраті. Другий логарифм поки що не перетворюємо. А тепер скористаємося відомими властивостями логарифмів. А саме, степінь підлогарифмічного виразу можна винести за логарифм. Тобто, логарифм за основою п'ять від семи в квадраті можна переписати як два логарифми за основою п'ять від семи. Плюс і логарифм від частки – це різниця логарифмів. Тобто ми отримуємо два помножити в дужках логарифм за основою п'ять від п'яти мінус логарифм за основою п'ять від семи. Далі, уважно відкриваємо дужки і бачимо, що два логарифми за основою п'ять від семи і мінус два логарифми за основою п'ять від семи скорочуються, тобто лишається два логарифми за основою п'ять від п'яти. А нам відомо, якщо основа логарифму під логарифмічний вираз рівні, то логарифм дорівнює одиниці за означенням. Тобто весь вираз у нас дорівнює двійці, оскільки перед логарифмом стоїть коефіцієнт два. Отже, відповідь для нашої задачі – це варіант Д.